Давайте сьогодні з вами з'ясуємо більше технічної інформації, що стосується саме коробки 4+2 або 1100-6. І сьогодні у нас буде такі випробування. Ми порахуємо кількість обертів на першій зменшеній швидкості, на другій зменшеній швидкості, потім перейдемо на збільшений ряд швидкостей і нарешті дізнаємось кількість обертів на кожній швидкості і порахуємо, яка швидкість може бути на 12 колещатках. Тому сьогодні буде цікаво, а ми починаємо. Запускаємо мотоблочок, будемо застосовувати ось такий прилад. Тут ми поставили міточку, зараз побачите. Ось вона. Це перша зменшена швидкість. Так, самі бачите. Тобто на першій швидкості у нас 13 обертів. Ми це потім і перевірили, заміряли за хвилину, самі рахували візуально. Тобто все сходиться. Давай другу. На другій, як ви бачите, вже 21 є. Давай збільшені. Переходимо на хай. Перша. Як ви бачите, 38 обертів за хвилину. Так, давай далі. Ну і друга. 63. Майже 63 оберти за хвилину. Все. Тобто оберти ми виміряли з вами. Зараз, дивіться, давай глушимо. Зараз ми, дивіться, виміряємо Діаметр 12-го колещатка, ну, десь 570 мм, 57 см. Було проще рахувати, 58, 58 ділимо на пополам, щоб знайти радіус, це 29. Формулу, по якій ми виміряємо довжину нашої з вами окружності, це буде 2πr. Зараз ми це з вами все порахуємо, і в наступному відео ви дізнаєтесь цікаві факти. Саме яка швидкість є на 12 колещатках на першій зменшеній, другій зменшеній, на першій збільшеній і другій збільшеній. Ну а, шановні, кому, можливо, цікаво якась інша інформація стосовно, як тепер працювати можна фрезами, ви знаєте, що на першій швидкості зменшеній ви бачили 13 обертів на хвилину. Досить такий тихенький і досить зручний мотоблок, коли з'явилась ось ця КПП. Тому, шановні, чекайте наступне відео, де ми з вами порахуємо швидкість. Можливо, хто раніше порахує, будь ласка, в коментарях. Мені цікаво, хто за нами слідкує, будь ласка, рахуйте. Я обов'язково буду дуже здивований, якщо ви раніше зробите це, чим ми.